Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Інід Блайтон. Славетна п'ятірка. П'ятеро тікають разом. Книга П. Книга третя. Розділ одинадцятий. На розтрощеному кораблі. Усе це було аж надто неприємно. Дітлахи знали, що у зруйнованому замку більше немає приміщення, придатного для ночівлі. Тож їм доведеться шукати прихисток деінде, бо, хоча наразі погода гарна, у будь-який день може ливонути дощ чи почнеться буря. А шторми тут біля острова дуже люті, зауважив Джуліан, згадуючи один чи два, які він бачив на власні очі. Джордже, пам'ятаєш шторм, що з дна підняв корабель, який зазнав трощі? Авжеж, сказали разом Джорджа та Енн, а Енн ще й додала. Ходімо подивимося на корабель, якщо можна. Цікаво, чи стирчить він ще на скелі, як торік, коли ми його оглядали. Стривай, спершу слід поміркувати, де ми спатимемо, твердо промовив Джуліан. Ви, либонь, не стежите за часом, а вже близько третьої. Ми на піску гарненько поспали, втомлені нічними турботами. А зараз треба знайти надійне місце, перенести туди наші речі, підготувати ліжниці. А де ми його знайдемо? Запитав Дік. У старому замку іншого місця немає. А підземелля? Здригнулася Енн. Тільки я туди йти не хочу. Там темно й таємничо. Нікому не хотілося спати в підземеллі. Дік спохмур... Дік спохмурнів і глибоко замислився. А як щодо корабля? Запитав він. Там можна влаштуватися? Можна піти подивитися, сказав Джуліан. Мені не дуже подобаються старі, сирі, гнилі рештки судна, але якщо корабель досі стирчить на скелі, то, можливо, сонце його просушить, і ми зможемо там спати й тримати припаси та речі. Ходімо й на власні очі все побачимо, виснувала Джорджа. Тож діти вийшли з руїн замку та попрямували до оборонного муру. Звідти добре було видно кістяк корабля. Торік його підняло на скелі, і він міцно засів на них. З муру діти намагалися побачити кістяк, але він виявився не, не там, де вони припускали. Корабель зрушив з місця, здивувався Джуліан. Оно, дивіться, він на тих скелях ближче до берега, ніж торік.
ніж торік. Бідний потрощений корабель, минулої зими його сильно пошарпало. Тепер його руйнування помітніші, ніж минулого літа. Не думаю, що ми зможемо там ночувати, сказав Дік. Вигляд у корабля дуже побитий, хоча припаси, можливо, вдасться там помістити. Знаєте, можна туди дістатися по скелях. Гадаю, це слушно, зауважила Джорджа. Торік улітку ми допливали тільки човном, але тепер у відплив ми зможемо підійти просто по скелях від самого берега. Спробуємо через годинку, сказав Джуліан, відчуваючи збудження. Саме коли почнеться відплив і скелі оголяться. Ходімо поглянемо на старий колодязь, запропонував Дік, і діти повернулися в двір замку. Торік улітку вони надибали шахту колодязя, який йшов углиб попід рівень моря й далі, до прісної води. Дітлахи почали шукати колодязь і підійшли до старого дерев'яного покриття. Вони відсунули його. Он де сходинка металевої драбини, якими я торік спускався, показав Дік, зазираючи всередину. Тепер ми, тепер ми знайдемо вхід до підземелля. Сходи до нього мають бути неподалік. Вхід діти знайшли, але на їхній подив він був прикритий кількома кам'яними брилами. Хто це міг зробити? Спохмурніла Джорджа. Не ми. Тут хтось був. Напевно, туристи, припустив Джуліан. Пам'ятаєте, нам здалося, ніби ми бачили видкий дим над островом. Ви ж знаєте, що про острів Кирін, старовинний замок, підземелля та скарби, які ми знайшли торік, писалося в газетах. Гадаю, якийсь рибалка вирішив заробити грошенят і возив туристів на острів. Як вони наважилися? Розлютилася Джорджа. Я тут поставлю табличку з написом: на порушників меж приватного володіння чекає в'язниця. Мені не потрібні чужинці на нашому острові. Ну не переймайся так брилами на вході до підземелля, сказав Джуліан. Не думаю, що хтось із нас хоч, схоче туди спускатися. Поглянь на бідолаху Тімоті. Він з такою тугою дивиться на кроликів. Хіба не смішно? Тімоті сидів позаду дітей і в зажурі спостерігав за зграйкою кроликів на зарослому будяками подвір'ї. Він позирав то на кроликів, то на Джорджу, то знову на кроликів. Нічого не вийде, Тіммі, твердо сказала Джорджа. Я свого рішення щодо кроликів не зміню. Ти не будеш ганятися за ними на нашому острові. Гадаю, він вважає, що ти чиниш з ним несправедливо, зауважила Енн. Ти ж обіцяла, що він разом з тобою володітиме чвертю острова, тому він упевнений, що має право і на свою частку кроликів.
Діти розреготалися. Тімоті повихляв хвостом і з надією подивився на Джорджу. Друзі саме йшли двором, коли Джуліан раптом зупинився. "Дивіться", – він здивовано показав на землю. "Дивіться, тут хтось був, тут люди розкладали багаття". Діти подивилися додолу. На землі лежала купка, купа золи після вогнища. У землю хтось вчавив недопалок. Безсумнівно, хтось побував на острові. "Якщо ці туристи з'являться, я нацькую на них Тіммі", – лютувала Джорджа. "Це наша місцина, і ніхто більше на неї права не має. Тімоті, я забороняю тобі полювати тут на кроликів, але дозволяю полювати на будь-кого чужого. Зрозумів?" "Гав", – сказав Тіммі, погоджуючись із готовністю, вихляючи хвостом. Потім озирнувся довкола, наче сподіваючись побачити тих, на кого дозволили полювати, але нікого чужого не побачив. "Напевно, відплив закінчився й скелі оголилися", – мовив Джуліан. "Ходімо подивимося. Якщо так, ми зможемо видряпатися на них і дістатися до судна. Енн краще з нами не йти. Вона може послизнутися і впасти, а навколо скель море аж вирує". "Звичайно, я йду з вами", – обурилася Енн. "Ви можете так само впасти, як і я". "Гаразд, я спершу подивлюся, наскільки там небезпечно", – сказав Джуліан. Діти подолали мур замку і поміж розкиданим камінням рушили до моря, де стирчав кістяк корабля. Великі хвилі часом перекочувалися через каменища, але небезпеки не було. "Можеш іти, Енн, але тримайся між мною та Діком", – мовив Джуліан. "Але у важких місцях ми тобі допоможемо, а ти не опирайся. Нам не треба, щоб ти впала і тебе змило хвилями". Дітлахи почали пробиратися поміж гострих слизьких каменюк. Море стало ще мілкішим біля кістяка затонулого корабля, і хвиля вже не могла їх змити. Тепер, ступаючи по каменюках, чого не можна було зробити минулого літа, вони дісталися до самого корабля. "Ми нарешті прийшли", – сказав Джуліан і поклав руку на бік потрощеного судна. Зблизька видно було, що корабель чималий. Він височів над ними, обліплений товстим шаром черепашок і водоростей, і відгонило від нього пліснявою і ветхістю. Нижня його частина була у воді, а палуба здіймалася над поверхнею навіть при найшвидшому припливі. При найвищому припливі.
Видно, взимку його поторсало, – висновила Джорджа, оглядаючи кістяк. Бач, з'явилися нові дірки в бортах. Зник уламок старої щогли й частина палуби. Як ми на цю руїну заліземо? У мене є мотуз, – сказав Джуліан і розмотав обкручений навколо пояса мотуз. Півхвилинки, зараз зроблю петлю і спробую її накинути на отой стовпчик. Він двічі чи тричі закидав петлю, але ніяк не міг зачепитися за стовпчик. Джорджа нетерпляче забрала в нього мотуз. З першого ж кидка їй вдалося накинути петлю. У таких справах вона була дуже спритна, набагато вправніша за хлопців, подумала Енн у захваті. Джорджа, чіпляючись за мотуз, як мавпочка, вилізла нагору й стала на похилому слизькому помості. Була б зісковзнула з нього, але встигла учепитися за уламок помосту. Джуліан допоміг Енн забратися на палубу, а за нею вилізли хлопці. Як жахливо тхне, мовила Енн, зморщивши носа. Це всі потрощені кораблі так тхнуть? Я краще не піду по каютах, як торік. Там іще гірше смердітиме. Тож діти залишили Енн на напівзгнилій палубі і рушили в розвідку. Вони спустилися в смердючі, зарослі водоростями каюти, зайшли до каюти капітана, набагато просторішої за інші. Друзі зрозуміли, що тут не лише спати можна, але й спати не можна, але й місця для зберігання але й нема місця для зберігання припасів. Скрізь сирість і гнилизна. Джуліан побоювався провалитися крізь поміст. «Вибираємося нагору», – сказав він. «Тут гидко й дуже темно». Вони вже рушили нагору, коли почули крик Енн. «Мерщій сюди, я щось знайшла!» Ковзаючись і спотикаючись на похилій палубі, діти поспішили до Енн. Дівчинка стояла там, де її залишили. Очі у неї сяяли. Вона вказувала на щось в іншому кінці корабля. «Що там?» – запитала Джорджа. «Що сталося?» «Дивіться! Торік ми цього не бачили, я упевнена!» – із захватом вигукнула Енн. Діти подивилися в той бік. На іншому кінці палуби вони побачили відкриту шафу, в якій виднілася невеличка чорна валізка. Чудасія, та й годі. «Чорна валізка!» – здивувався Джуліан. «Її тут справді не було. Вона тут віднедавна. Зовсім суха й нова. Кому ж належить ця валізка? І чому вона тут?»
Розділ дванадцятий. Печера в скелі. Обережно ступаючи по слизькій палубі, діти покрокували до шафи. Дверцята її, схоже, зачиняли, щоб сховати валізку, але вони відкрилися, і валізка опинилася на видноті. Джуліан витяг чорну валізку з шафи. Діти були вражені. Нащо комусь ховати тут валізку? Може, це контрабандисти? Виблискуючи очима, припустив Дік. Так, можливо, задумливо сказав Джуліан, намагаючись розстебнути ремені на валізці. Для контрабандистів тут дуже зручне місце. Тямущі капітани, які вміли підійти до острова, могли спустити на воду шлюпку з контрабандою, залишити її тут і пливти далі своїм курсом, знаючи, що з'являться потрібні люди і спокійно заберуть крам. Гадаєш, у валізці контрабанда? З хвилюванням запитала Енн. Що ж там може бути? Діаманти? Шовк? Щось таке, за що слід платити мито при ввезенні в нашу країну, відповів Джуліан. Паскудні ремені ніяк не розстібаються. Дай-но я спробую, сказала Енн, у якої були дуже міцні спритні пальчики. Вона взялася за справу і незабаром витягнула ремені з пряжок. Але тут на друзів чекало розчарування. Валізка була міцно і надійно замкнута. Два гарних замки і жодного ключа. Хай йому грець, вилаялася Джорджа. Чортівня та й годі. Як же відкрити валізку? Відкрити ми не можемо, сказав Джуліан. А ламати замки не варто, бо власники валізи, хто б вони не були, дізнаються, що їхній крам виявлено. А ми не хочемо попереджати контрабандистів, що ми виявили їхню оборудку. Треба спробувати їх самих упіймати. О! Розчервонілася Енн від збудження. Упіймати контрабанди... контрабандистів. Джуліане, ти справді думаєш, що ми змогли б це зробити? Чом би і ні, відповів Джуліан. Про те, що ми тут, ніхто не знає. Якщо ховатися щоразу, коли помітимо судно, яке наближається до острова, можна простежити, як підпливає до нього шлюпка і що відбувається далі. Думаю, що наш острів служить контрабандистам чимось на зразок перевантажного пункту для краму. Цікаво, хто ж по цей крам припливає? Напевно, хтось із селища Кирін або, його, або з його околиць. На нас чекають захопливі пригоди, вигукнув Дік. У Киріні на нас завжди чекають пригоди. Тут вони на кожному кроці. З нами тут це вже третє.
Гадаю, нам час повернутися назад по скелях, – вирішив Джуліан, поглянувши в море і помітивши, що починається приплив. Ходімо, бо приплив змусить нас залишитись тут на багато годин. Я першим спущуся по мотузу, потім ти, Енн. Незабаром збуджені друзі ем, дісталися по скелях до замку. Біля останньої ділянки каміння на шляху до кручі на острові Дік раптом зупинився. «Що сталося?» – запитала Джорджа, яка йшла слідом за ним. «Не зупиняйся. Поглянь, то печера за тією великою скелею», – сказав Дік, показуючи в той бік. «По-моєму, дуже схоже на печеру. Якщо так, то це прекрасне місце для наших речей і нічлігу, якщо туди не сягає приплив». На Киріні печер немає, почала було Джорджа, але на цьому й замовкла. Те, на що показував Дік, справді було схоже на печеру. Варто було перевірити. Правду кажучи, цю місцину Джорджа ніколи не обстежувала, а тому й не могла помітити печеру на відшибі. А знизу із землі її не було видно. «Підемо й побачимо», – вирішила Джорджа. Відтак вони рушили не тим шляхом, яким прийшли, а полізли по купах каміння до виступу кручі, де бачили печеру. Нарешті дісталися до печери. Крутосхили ускладнювали доступ, затуляючи вхід туди. Його можна було помітити лише з тієї точки, звідки його угледів Дік. Настільки добре печера була прихована. «Це печера», – радів Дік, заходячи всередину. «І яка ж гарна!» Печера справді була дивовижна. Вона була вистелена дрібним білим піском, м'яким, як порошок, і ідеально сухим, бо приплив туди не сягав, хіба що сильний зимовий шторм. Уздовж однієї стіни йшов кам'яний уступ. «Неначе спеціально для нас! Полиця!» – радісно вигукнула Енн. «Тут можна скласти всі наші речі. Дуже гарно! Давайте жити й спати тут. Дивися, Джуліане, тут навіть крізь стелю проходить денне світло». Дівчинка показала нагору, і друзі побачили, що там є просвіт, через який виднілася вершина кручі. Виходить, десь там на вершині кручі був отвір, що вів сюди, і це його Енн називала вікном. У цей отвір ми зможемо спустити сюди наші речі, сказав Джуліан, швидко склавши план дій, бо тарганити їх через скелі – страшна морока. Слід лише знайти цей отвір на горі, коли ми виберемося звідси на кручу. Ми зможемо спустити сюди все на мотузі. Вікно, як назвала його Енн, знаходиться не дуже високо, бо скелі саме в цьому місці низькі. Гадаю, ми й самі легко можемо спускатися через нього в печеру по мотузу, і не треба дертися по скелях, як ми робили, коли йшли до входу від моря. Це було велике відкриття.
Виявляється, наш острів ще більш захопливий, ніж ми думали, – раділа Енн. Ось маємо ще чудову печеру до наших послуг. Відтак було, відтак необхідно було вилізти на кручу і знайти отвір, що вів до стелі печери. І всі разом рушили на гору. Тіммі теж. Він смішно виглядав на слизьких каменюках. Лапи ковзали, пару разів пес навіть впав у воду, але він швидко долав калюжі, в які потрапляв, вилазив на камені і знову ковзав. Він схожий на Джорджу, засміялася Енн. Що б не сталося, він не здається. Так діти вилізли на кручу. Знайти отвір, знаючи про його існування, було неважко. А тут небезпечно, зауважив Джуліан, подивившись униз. Ми випадково могли зайти сюди й провалитися в цей отвір. Дивіться, тут скрізь кущі ожини. Діти подряпали собі руки, звільняючи отвір від кущів. Коли отвір очистили, у нього, ста... у нього стало добре видно печеру. А отвір не глибокий, сказала Енн. Здається, можна і стрибати в печеру, притримуючись за стінки. І не думай, зупинив її Джуліан. Ногу зламаєш. Почекай, доки прив'яжемо мотуз і спустимо його в печеру. Тоді ми легко зможемо залазити до печери і вилазити з неї. Діти повернулися до човна і почали його розвантажувати. Потім перенесли все на той бік острова, де знаходилися печери. Джуліан узяв міцний мотуз і позав'язував на ньому через короткі інтервали великі вузли. Це для підпори ногам, коли будемо спускатися, пояснив він. Якщо ковзати вниз занадто швидко, можна пошкодити собі руки. Вузли не дадуть ковзати при спуску і допоможуть при підйомі. Я спущуся перша, потім ви мені, ви мені переправлятимете наші речі, сказала Джорджа. І вона полізла. Руки вправно перехоплювали мотуз, ноги намацували вузли. Виявилося, що так спускатися дуже зручно. А як ми Тіммі спустимо? Запитав Джуліан. Але Тіммі, який стояв біля отвору і тривожно скавулів, спостерігаючи, як Джорджа, ковзаючи по мотузу, віддаляється від нього, сам вирішив проблему. Він скочив в отвір і зник унизу. Знизу долинув крик. Господи, що це? Тіммі? Ти не забився? Але пісок був м'який, як оксамитова подушка, і Тіммі зовсім не забився, тільки обтрусився і весело загавкав. Він знову поряд з Джорджею. Він не допустить, аби його хазяйка зникала в таємничих глибинах без нього, бо він її любий Тіммі. Тепер належало все спустити, спустити запаси в печеру. Енн і Дік загортали все у килимки, а Джуліан обережно спускав. Джорджа приймала речі, відв'язувала їх, виймала все, потім мотуз витягала і готувала наступний згорток.
Останній. – вигукнув Джуліан після тривалих кружлянь. Тепер спустимося ми, і дозволю собі сказати, що перш ніж ми лаштували ліжниці абощо, ми повинні добряче попоїсти. Ми казна-коли снідали, і я помираю голодом. Незабаром вони посідали на теплій м'якій долівці печери, відкрили бляшанку з м'ясом, покраяли хліб на великі кусні й поробили канапки. Потім відкрили бляшанку з кавальчиком, з кавальчиками ананасу і їли цю солодку й соковиту поживу просто ложками з банки. Однак цим діти не наїлися, й тому відкрили ще дві бляшанки сардин і діставали їх собі сухарями. Вийшов справжній бенкет на всю губу. І наостанок прошу імбирний лимонад, – подав голос Дік. І чому люди не завжди так бенкетують? Нам слід поквапитися, бо не встигнемо зібрати верес для ліжниці, – оспало сказала Джорджа. Кому він потрібний? – поцікавився Дік. Мені він ні до чого. Мені вистачить приємного м'якого піску. А ще подушки і пара пледів. І я спатиму краще, ніж будь-коли в ліжку. Отже, пледи й подушки порозкладали на піщаній долівці. Коли потемніло, засвітили свічку, і четверо ос- оспалих дітей перезирались між собою. Тіммі, як завжди, був поряд з Джорджією. «Добраніч», – сказала Джорджа. «Я ні хвилини більше не витримаю. Я вже сплю. Добраніч. Всім добраніч».